Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це 24 канал. Перед тим, як розпочати огляд, хочу вас попросити, не забувайте на YouTube-платформі огляд карти бойових дій вставити вподобайки, коментувати, звісно, підписуватись на YouTube 24-го. Велика кількість з вас регулярно нас дивиться, але не підписується. Відповідно, не приходить оновлення, що появився новий якісний контент на нашій YouTube-платформі. Сьогодні на календарі 23 квітня, неділя, як я вам обіцяв, давайте оглянемо лінію бойових зіткнень з окупантом в розрізі за останні 7 днів. Розпочнемо з того, що, на жаль, з 22 на 23 квітня з Білгорода, перейдемо до карти, давайте, з Білгорода до Харкова долетіло те, що раніше не долітало. Нагадаю вам, що в області ці російські ракети падали на місто, робили евакуацію в цьому місті. На жаль, в ніч на неділю є прильоти по Харкову і області. За повідомленням адміністрації як і міста, так і регіону, що було 5 прильотів. Це є ракети С-300 класу «Земля-повітря». Такими вони мали би бути. І вони модифіковані на клас «Земля-земля», несуть великі руйнації, є неточними. І от є фотографії з Харкова, що влучили в цивільну інфраструктуру, в тому числі в заправну станцію. Бачимо, наші пожежники намагаються ліквідувати вогнище. Наразі невідомо, що по жертвах, але начебто вже вдалося повністю ліквідувати цю от пожежу. Якщо говорити безпосередньо по лінії бойового зіткнення, рухаємось до північно-східного напрямку. Це, звісно, є Дворічна і населений пункт Гряниківка, де постійно на південно-західному напрямку тривають бої. Важко щось сказати, точно відомо, важко сказати, мається на увазі по позиціях, але точно відомо, що Гряниківку ворог повністю не тримає під контролем. Традиційно відбулися бої в районі Масютівки, південніше Синьківка, Лиман Перший, Вільшана. Що кажуть бійці з цього напрямку, Куп'янського напрямку, є населений пункт Кислівка. Ось на карті Deep State змін немає і за останні 7 днів немає, але наші бійці повідомляють, що близько ночі почали з'являтися перші повідомлення про те, що в бік Кислівки піхотні малі групи ворога просувалися впритул до населеного пункту і намагались штурмувати наші позиції. Наразі безуспішно, але ситуація тут напружена. Рухаємось південніше по напрямку. Тут все без змін, йде обопільний вогонь, обстрілюють наші позиції окупанти. Ми теж добре влучаємо по їхніх скупченнях живої сили і техніки. Новоселівське, як було, так залишається під контролем обох сторін. Рухаємось південніше. Змін. Я вам не показую нічого по змінах по хронології, бо їх просто таки немає.
Значно напруженіша ситуація в напрямку Макіївки, Невського, з боку Площанки і Червонопопівки, тому що річка Жеребець вже традиційно, повторюся, намагання ворога наші сили відкинути за цю водойму з бажанням вийти на Лиман. От від позиції ворога, крайніх позицій до Лиману 15 кілометрів. Традиційно Зарічно, Торське, Ямполівка, Терни йдуть бої. Невідома ситуація південніше від Діброва і Кремінної до Серебрянського лісництва. Ось я вам зараз продемонструю відстань від Кремінної до Серебрянського лісництва в районі 15 кілометрів, залежно, де ми поставимо відлік. Що відомо в цьому напрямку? Тут ліси, дуже багато відео в телеграм-каналах, як особливо наші групи рухаються, переміщаються в цих лісах. Тому важко щось сказати, хто тут має перевагу, але те, що наші бійці відпрацьовують поставлені перед ними бойові задачі, це є факт. Далі рухаємося до Білогорівки Луганської області. За останні 7 днів немає змін, але за останні 24 години є трішки просування. Ось ви бачите, такий був кіл в окупантів. Ми зуміли їх звідси вибити. Давайте перейдемо на супутникові знимки, я поясню, що це є. Ось цей кіл, який був, це є між водоймою на північному сході і от, власно, крейдовий кар'єр. А тут є терикон. Якщо ми, щоб ви розуміли, цей терикон – це є такий насип величезний. І от між цим териконом і водоймою нам вдалося вибити звідси позиції ворога. Що вам скажу, це хороша дуже новина. Чому? Тому що тут йдуть запеклі бої і зміни лінії бойових зіткнень є дуже нечастими. Тому це дуже важливо, що ми можемо в районі Білогорівки відсунути ворога, тому що це складний напрямок, який в подальшому мав би рухатись в бік Сіверська. Сіверськ – це одна з чотирьох ключових позицій на східному напрямку. Я вам нагадаю, це Сіверськ, Слов'янськ, Краматорськ і Костянтинівка. Це є от таких чотири населених пункти заповітних для окупанта, які вони хотіли би в своїх вологих мріях окупувати. Якщо говорити про Слов'янськ і Костянтинівку, у нас є фотографії, були влучання, звісно ж, по цих населених пунктах за останні 24 години. Начебто, слава Богу, жертв немає. Рухаємось далі до Соледара і Бахмуту. По Соледару і цьому напрямку змін немає. Не будемо зупинятися. І лише є певні зрушення в бік Міньківки і Привілля. Це траса, яка веде на Слов'янськ. Зрозуміло, що сюди хочуть окупанти просуватися безуспішно.
Бахмутський напрямок. От тут у нас є зміни за останні 7 днів і суттєві. Давайте я ось вам відмотаю на 17 число понеділок. І от ми бачимо, що є просування з півночі в бік Хромове. Лобові атаки теж в місто заходять і з півночі до траси також просуваються. Давайте от я покажу, що відбулося. От бачимо активні дії на початку тижня з півночі, згодом в середині тижня лобові атаки, і вони і продовжилися. І бачимо, за останні 24 години є просування з півночі і східного напрямку. Давайте перейдемо на супутникові знімки, аби розповісти, що тут відбувається. З півночі вкрай важка ситуація Хромове, і ось ця от траса, ви бачите, це є друга за важливістю логістичний напрямок. Ворог намагається взяти під контроль трасу 0506. Як би там воєнкори Z-пабліки не повідомляли, вони не тримають цю трасу під контролем. Так, кажуть самі бійці, що стало значно важче пересуватися і, якщо так можна говорити, надавати безперебійну допомогу нашим силам в Бахмуті. Хтось каже, що лише 10% Бахмуту ми вже тримаємо на західному напрямку, але суть залишається в тому, що тут ведуть бої, нагадаю вам, одні з груп це є Вовки да Вінчі, вони героїчно відбивають там атаки ворога. І ця траса все ж таки з потугами важко, але використовується нашими силами. Якщо говорити за останні 24 години, от, ну, просування ви ж бачили, так? Вони десь відсотків 15-20 міста зуміли за останні 7 днів окупувати. Давайте я вам наближу і продемонструю. Найважчі бої зараз йдуть, і що хоче окупант. От ви бачите, є вулиця Оборони і паралельна вулиця Леваневського. Ці дві вулиці ведуть далі до Декабристів вулиці, яка переходить у вулицю Ювілейна. От це от є той напрямок, по якому прагнуть рухатись окупанти. Що я вам хочу сказати, що от оця от вулиця Леваневського, вона переходить в район багатоповерхівок, дев'ятиповерхівок. Тут значно краще і довше ми зможемо утримувати позиції. За останні 24 години ми бачимо просування є по вулиці Чайковського, яка згодом, от ви бачите, нагадаю вам, так, ця Чайковського, от вона рухається і робить такий трикутник з вулицею Корсунського. Попередні дні саме вулиця Корсунського, саме тут тривали важкі бої. Розуміємо, ключові вулиці ворог хоче взяти під контроль. Це є Корсунського, Чайковського, яка далі переходить в вище згадані вулиці, вулиці Оборони і на Ювілейну, яка далі веде на Хромове. Все для того, аби перебити нам логістичні напрямки. Ось Іванівське – це ключова траса від Костянтинівки через Іванівське і до Бахмуту. Давайте я покажу вам на топографічному знимку, тут краще видно. Ось ця траса. Як бачимо, На півдні від позиції ворога є 300-400 метрів, залежно де ми поставимо наші вказівники. Але бачимо, що підступити до траси ми їм не даємо. Якщо з боку Хромове ось тут зумів ворог впритул підійти до логістики, то в цьому напрямку бачимо відстань є 300-400 метрів. Що кажуть бійці і бахмутський демон, вкрай важка ніч була остання. Дуже ворог намагався просуватися, використовував додаткові ресурси. Загалом, як виглядає? Що кажуть хлопці з Бахмутського напрямку? Що кидають останні резерви, кидають останню живу силу, аби добити квартали Бахмуту, захопити і далі окопуватись. Тому що всім вже стало зрозуміло, як білий день. Далі Бахмуту сил, техніки, живої сили в окупантів немає. Якщо ж говорити про ПВК «Вагнер», Пригожина, то вже всі воєнкори і Z-пабліків, і нормальні, адекватні, здорового курця, здорової людини воєнкори розповідають, що вагнерівці – це останній їхній шлях, це під Бахмутом. Немає фізично більше де Пригожину брати людей. Рухаємось далі, переходимо до Авдіївського напрямку. Загалом, що сказати по Авдіївці і південніше по Мар'їнці. Ось Авдіївка і Мар'їнка між цими населеними пунктами, давайте я вам продемонструю, є орієнтовно 30 кілометрів. Так само, як від Донецьку до Авдіївки. Ось. Що варто сказати, що покинули спроби окупант з Вугледара, перекидає сили в бік Мар'їнки і Авдіївки. Тому що під Вугледаром вони втрачають величезну кількість живої сили, тому намагаються, знову ж таки, як за бахмутським прикладом, максимально просунутися, аби потім вести якісь умови, перемовини, окопуватись і диктувати якісь свої бажання. Авдіївський напрямок. Давайте глянемо, що відбулося за останніх 7 днів. Бачимо, просувань немає сильних. Є зміни лише з боку Опитне Водяне, це з півдня в бік Сєверне. Ну і їхня мета, я вам нагадаю, це населений пункт Орлівка. Вони хочуть Орлівку, Красногорівку і Водяне воз'єднати, зробити таким чином нам оточення. Ну, але це взагалі нереально. Дивимося по півночі. Є невеличкі зміни по фронту саме в районі Красногорівки. Але тут немає просувань, а пішло таке більше вирівнювання фронту від Красногорівки до Веселого і населеного пункту Кам'яна. Лобові атаки вони припинили робити, тому що зрозуміли, що вони безрезультатні і втрачають велетенську кількість живої сили, ну, якою вони, звісно, нехтують. Рухаємося далі по Вугледарському напрямку. Зупинятися не буду, лише скажу, що продовжують Мало того, що звідси перекидати сили на Мар'їнку і Авдіївку. Чому ще, до речі, на Мар'їнку перекидають вони сили? Розуміючи, що Вугледар їм не по зубах, вони намагаються спробувати від Мар'їнки вийти на Курахове і вже з тилу заходити в Вугледар. Це я вам раніше розповідав, просто нагадую. Рухаємось далі по півдню. В нас є от цікава інформація з напрямку, це є Гуляйполе. Останні дні шириться немало звісток звідси, що наші Збройні сили зуміли просунутися. Підтверджень, спростувань немає, але багато достовірних джерел повідомляють, що населені пункти, такі як Марфопіль, Новоселівка, Решетилівське, і зараз я вам продемонструю в бік Федорівки, ось сюди, вони вже є під контролем Збройних сил України. Ось ви бачите цей отакий от виступ. Все зрозуміло, куди рухатись, це напрямок руху до Пологів. Пологи – це є логістичний серйозний хаб. Звідси, бачите, білим кольором де і залізниця, і трішки південніше це є траса напрямок, який згодом рухається і на Маріуполь, ось ви бачите, а логістика рухається і до Волновахи, ключового логістичного центру на південному напрямку. Власне, саме тому ми намагаємося прощупувати позицію ворога в цьому регіоні. Рухаємось далі по півдню. У нас є також важливі, вкрай важлива інформація по Херсонському напрямку. Зараз вам його розповім. Лише я вам скажу, що цієї ночі знову, не ночі, перепрошую, а вранці 23 квітня обстріляли позиції наші цивільну інфраструктуру Нікополь. Це вже традиційно. Вчора розповідав, що були незрозумілого характеру прильоти в районі Запорізької атомної електростанції. Цієї ніч знову страждав Нікополь. Загалом ситуація наступна, що був період місяць-два тому, коли Нікополь нищівно постійно гатив ворог по цьому місту і знищив його фактично вщент, велику кількість його інфраструктури. Потім було затишшя і зараз от знов починає гатити по цьому населеному пункті. Рухаємось далі по півдню. Важлива інформація у нас є з боку Нової Каховки. Ну, по-перше, кажуть вже місцеве населення Новій Каховці, ось так, Херсонський напрямок, що тут появилося вже покриття мобільне українських операторів, що дуже і дуже важливо. І друге, появилось українське телебачення. Перевірити цього ми, на жаль, наразі не можемо, але якщо воно є так, то це дуже і дуже хороша звістка. Ну і, власне, давайте перейдемо до ключового напрямку, напевне, за останні 24 години, тому що і речниця ОК «Південь» Наталя Гуменюк не спростувала, але і не підтвердила цю інформацію, попросила бути інформаційній тиші. Наступне, ось зараз вам продемонструю фотографію. Ось є це Антонівський міст, який ми довго і наполегливо пробивали перед тим, як гнати окупантів з правого берега. Що повідомляють звідси бійці. Чи є в нас просування на південному напрямку біля Антонівського мосту, як я вже зазначав, це повідомляють самі воєнкори Z-пабліків, тому що вони демонструють фотознимки, начебто, де наші позиції, куди вони коригують свій вогонь. От давайте перейдемо до карти. Антонівський міст, от супутниковий знимок, аби краще було видно, Антонівський міст. І от у нас є по західну сторону від цього мосту річка Конка, ось ця річка, і трошки південніше річка Чайка. І тут є так звані дачі. Ось ці от дачі, ось я вам зараз їх покажу. Ось тут дачі і тут дачі. Ось повідомлення рашистських пабліків, що, от, власне, цей напрямок вже є під контролем Збройних сил України. Цього ніде офіційно ніхто не повідомляє, але є також, це все є аналітики Інституту вивчення війни, які просто проаналізували те, що відзняли окупанти. Ну що ж, лише можна привітати, напевно, і будемо стежити за розвитком подій в бік, до речі, Олешок. В Олешках бачимо 4 кілометри до берегу Дніпра. В Олешках серйозний командний пункт окупантів, так само, як і в Голій Пристані. Між цими двома населеними пунктами є відстань в 16-17 кілометрів. Будемо стежити і будемо сподіватися, що ми далі зможемо просуватися. Також раніше була інформація Потьомкінський острів, ось тут, та біля Голої Пристані також був під контролем Збройних сил України. На завершення огляду карти бойових дій хочу сказати пару слів про Кінбурнський півострів і Кінбурнську косу Миколаївської області. Рашисти продовжують сюди звозити свою важку артилерію, бити по Очакову і таким чином не дозволяти з Миколаєва ось сюди вивозити наше зерно в Чорне море. Що це означає? В те, що означає, що і так є проблеми зараз з Євросоюзом і домовленостями і вивозом нашого зерна, тому що логістика чи сухопутна не дозволяє цим країнам, нашим сусідам повністю наше зерно утримувати. Відповідно, місцеві фермери і в Польщі протестують проти того, що падає ціна на зерно через, власне, блокування зернової угоди від окупантів. Що ж, таким був огляд карти бойових дій на 23 квітня неділю, а вже з понеділка очікуйте на Андрія Дрозда.